Вітаю в себе на каналі. Мене звуть Наталя. Я вас сьогодні зустрічаю на природі. Сьогодні природа включила мороз і сонечко, саме тому така локація. Я йду на пошту відправляти замовлення і також шкарпетки для зе ес у. Але перед цим захотіла тут трохи з вами побалакати про те, що шкарпетки, коли я починала в'язати, думала, ну що там шкарпетки? Але от коли ти розумієш, що ти в'яжеш, в тебе є якесь розуміння, як вони насправді ти хочеш, щоб вони на тобі сиділи. І так само у інших людей <laughs> теж є таке розуміння, і воно не завжди збігається. І коли от ти робиш замовлення, чи просто в'яжеш навіть для своїх людей, але теж ти розумієш, що ти, наприклад, зв'язав, тобі все подобається, коли людина одягає, вона каже, а я от хотіла такі, але щоб трохи було, ну, наприклад, більш вільніші, чи, наприклад, навпаки, щоб вони дуже так міцно сиділи на нозі, чи, мабуть, більш товщі, якщо вона планує носити їх, наприклад, вдома без тапок, чи, навпаки, більш тонкі, якщо це в, у взуття, чи навіть в тапки, щоб вони влазили. Тобто нюансів є багато. Виявляється, чим більше ти задаєш питань, тим тобі буде простіше потім віддавати, ти менше будеш е, хвилюватися. От я зв'язала на замовлення, відправила і дуже хвилююсь, <laughs> щоб все підійшло. Тому що я не задавала ці питання, вони виникали, ну, так би мовити, по роботі вже коли я там набирала петлі і все таке. От така краса у нас. Я живу біля Дніпра, тому я не дуже далеко відійшла від, від дому. Е, і ще я зараз, після того, як я все відправлю, я піду в епіцентр, тому що мій ремонт продовжується. Буду <laughs> щось робити зі своїми стінами, які дуже якісь червоні, ще й в плямах. Тобто є більш інтенсивний колір, менш інтенсивний колір, взагалі якийсь то коричневий, то червоний, то помаранчевий. І буду з цим розбиратися. Ну, вам бажаю гарного дня.
Так вже вийшло, що мій ремонт, який спочатку називався чуть-чуть підфарбувати, він в процесі розтягнувся і став якийсь більш глобальним. І ще до того, що це я роблю в перший раз самостійно. Раніше я там допомагала, чи вибирала колір, там, чи ще щось, але не більше. А таким я займаюся вперше. І чим перекривають такі жахливі стіни, я зрозуміла вже, коли я дещо спробувала і послухала деяких порад. Тому все в мене йшло дуже-дуже важко, і я не знаю, був би в мене цей влог, якби я зненацька не прихворіла. Так, привіт! Я збиралась знімати влог, але я прихворіла і тому знімаю руки в кадрі, тому що на лице видно, що я прихворіла. Але не тільки тому, а тому що я буду показувати якісь елементи, це зручніше, коли руки в кадрі. Я вам показувала минулий раз, що я купила таку пряжу від Ярна Superwash Arcobaleno називається. Це італійська, італійський виробник, отакі в нього характеристики. Колір шість. Дуже м'яка пряжа, на дотик вона дуже приємна. Я ну, майже ніколи не переважую мотки, але чомусь в цей раз я вирішила зважити. І навіть з цією штучкою цей моточок важить дев'яносто п'ять грамів. Ну, ось так, така <laughs> дивна річ. Хоча я вже потім взяла там, зважувала інші, там і турецьку пряжу, і оцю китайську напіввовну. Там все добре, там навіть десь сто один грам, сто два, якщо це стограмовий цей моток. Ну, ось тут така <clears throat> неприємність. <laughs> Так. І чому, власне, я дістала ці, цю ще пряжу, оцю, це я в'язала шапку, ту саму шапку, яку ви на мені бачили на початку. Е, тому що поки я думала, що мені, тобто дуже гарна пряжа, наче я не хочу показати, що вона ось така гарна, тобто мінімум якихось візерунків, для того, щоб показати, наскільки вона гарна. Але е, поки я там роздумувала, які в мене будуть узори, все таке, я дістала іншу пряжу. Це теж я вам її показувала, <laughs> такий рожевий салатик називається. Зараз знайду, тут у мене є етикетка ось. Це я купувала в одеському магазині на сайті Сотворчество називається.
Це бабінна пряжа, сто грамів, триста п'ятдесят метрів, акрил, поліамід і мериношерсть. Ну, вовна мериносова. Дуже м'яка пряжа теж приємна, хоча й відчув... мені наче вона відчувається, що тут є вовна. Дуже такий, ну, гарний взагалі колір, все мені подобається. Але коли я вже отак почала в'язати, ну вона ну, якось простенько, якось дуже аж занадто просто. Ну, просто взяв собі. Якщо б я в'язала, наприклад, ну, просто для себе, так, от немає в мене шкарпеток, всі порвалися, я хочу щось тепленьке, то я б собі оце зв'язала. Тобто я тут попереду пустила ось такі в мене тут схрещені лицьові, а тут шість, шість, шість виворітніх петель і лицьові петлі. І резинка в мене також схрещена. То я б собі в'язала і в'язала. Я тут зробила от таку п'ятку, таку, ну, як це <laughs> назвати її, більш, більш такою щільною, так? Такий, це такий узор з перезнятими петлями. І тут також на цьому дні п'ятки я теж так зробила. І я застопорилась, тому що ну, от нічого цікавого тут немає. Ще й до того ж, коли вив'язуєш п'ятку, так, тут все гарно. Але потім якось збився цей малюнок, і якщо по зелені мені, мене все влаштовує, то тут от раптом тут плямка роз, рожева і тут плямка рожева. Ну, тут теж якось. І все, мені щось не сподобалось, я його відклала. І я після цього, ну, я вже розумію, що, скоріш за все, із цим мені теж, тобто, будуть такі ж самі питання. Тут ідуть секції більш довші, тому що в цьому випадку секції дуже короткі, дуже. От я вам зараз покажу. Тут, бачите, ось маленький зелений, ось далі рожевий, потім біленький, потім такий якийсь, ну, не знаю, персик <laughs> чи що це, потім знову білий, рожевий, зелений і так далі. І тут короткі секції, в принципі, це дуже зручно, коли ти просто отак в'яжеш резинкою, там, наприклад, не заморочишся, де воно там в тебе стане, і як короткі ці секції. Але якщо я хочу якогось, ну, ізюму, <laughs> так, так би мовити, то мені цього замало. Я хочу запропонувати щось в свій, в свою крамничку, яку я відкрила в Інстаграм. Я не можу сказати, що в мене там є якийсь рух, Але все ж таки потрохи мої моделі розійшлися, навіть от замовлення були, тому я хочу чимось доповнити. І, власне, хочу, щоб це було щось цікаве, не просто такі, тобто такі шкарпетки, вони є скрізь. Для крамнички, для крамнички мені потрібно щось інше. Тому, власне, буду поки що думати з цим. Так, я вже, тобто пройшло в час, я вже не пам'ятаю, наскільки, тобто я вам, мабуть, показувала, що я збиралась там в'язати зовсім іншої пряжі. Пройшов час, я прихворіла, і нас тут почали так, знаєте, тобто проблем зі світлом все, немає. І в зв'язку з цим я наче знімати не можу, тому що в мене тут і ремонт, і я хвора, ну, така не дуже, тобто лицем знімати я не можу, скажімо так. Е, і світло є, і мені наче соромно, що я нічого тут <laughs> робити не буду, тому я колись вже розказувала про цю бобінну пряжу, я її купувала, спочатку я її купила в Анже, і так я її купила, вона мені сподобалась, але потім вже, коли я хотіла ще купити, там вже й не було її. Я її порекомендувала, всі хотіли її купити, я знаю, що багато хто туди звертався. Потім я в Інстаграм в, на таких, знаєте, сторінках, там, де продають залишки, такі стокові, я впізнала цю пряжу, і там я ще докупила <laughs> її. І це в мене вже четверта пара шкарпеток. Я тут собі, ну не собі, а пишу розмір просто. Дуже вона зручна, і я, тобто я їх не відразу всі зв'язала однакові, а я їх в'яжу поступово, тому що одна річ в'язати з нормальної пряжі, яка сама з собою складається з якихось гарних смужок, і ти просто набираєш стільки петель, скільки ти вже там звик. От я, наприклад, на цю пряжу, в залежності від розміру, набираю від п'ятдесяти шести до шістдесяти чотирьох петель і в'яжу на спицях, які в мене вільні, два з половиною чи два сімдесят п'ять. Один раз навіть на два двадцять п'ять в'язала, більш щільні виходять. І собі в'яжу, тут в мене резинка, в принципі, я набираю три на один, далі в мене сім на один і е, проста класична п'ятка е, з отаким щільним узором.
От. Ну, тобто практичні такі шкарпетки. Все. Далі що? От, це я навмисно залишала таку пряжу для того, щоб відпочити. Бо якщо я починаю щось з залишків мутити, то це зовсім непросто. По-перше, ти весь час щось вираховуєш. То треба набрати сорок чотири петлі, то треба набрати сорок вісім, то п'ятдесят дві, то п'ятдесят шість. Ти весь час щось там розбираєшся, чи побільше, чи поменше. Тут мені не дуже <laughs> сподобалось, мабуть, треба було набирати якимсь іншим способом, бо отут я, наприклад, набирала італійським, і тут все добре. А тут я набрала звичним способом, але набирала, знаєте, я дуже туго все роблю, дуже щільно так прям затягую. І тут я набирала на трохи більший номер спиць, а потім переходила вже на менший, для того, щоб нога влазила, нічого тут не затягувалось. Е, значить, тут в мене йде оця китайська напіввовна тоненька з додаванням альпаки на поліаміді, на поліаміді, і тут є еластан. Тобто воно розтягуватися нічого не буде, але оцей край <laughs> буде такий, що ну, гарно буде входити нога з однієї сторони. Я коли буду прати, я все це зафіксую, я знаю, що воно все вирівняється, буде нормально. Далі вже пішов в мене такий, як ви бачите, мікс. Значить, я купляла на замовлення, мені потрібно було там замінити, в мене були шкарпетки, там була ниточка, якась, я вже не знаю, не буду казати яка, але Alize з, з мохером однозначно, вона була, вона була така, ну, колюча, помірно, але колюча. І коли мені зробили замовлення, я навіть і хотіла її змінити, тому що, ну, все ж таки для вживання, тим більше на продаж, я б хотіла щось м'якіше. І я взяла, зараз вам скажу, що. І я взяла отаку пряжу. Це Alize Real сорок, колір нуль п'ять. Такий собі, знаєте, досить нейтральний колір, підійде багато до чого. І так як в мене в замовленні я використала саме цю нитку з альпакою, от, то я вирішила, що оцю пряжу я використаю сюди. І в мене тут залишки це від сукні <laughs> дитячої. Потім оце залишки, це саме з таких шкарпеток. Я повністю все розділила навпіл. От бачите, це, це вже для другої шкарпетки я поділила. Я такі невеликі залишки, якщо це невеликі, я їх просто розмотую, змотую, знаходжу серединки і розмотую на два моточки. Якщо це такий більший вже моточок, то я орієнтуюсь по грамах.
Ось так. І далі в мене вже пішов такий ось узор. Тут я набирала п'ятдесят шість петель. Планую, що це будуть там в середньому розмір сорок два, але чи буде це сорок один сорок два чи сорок два сорок три, це я вже подивлюся за своїми тут залишками. <laughs> Чесно кажучи, я не знаю. От в мене тут маленький такий залишився бублік. І що далі робити, я щось, ну, він закінчиться, і що мені далі сюди ліпити, я ще не знаю. Взагалі, коли в мене велика кількість залишків схожих, то я зразу роблю і на другу пару, тому що я вже все розрахувала, і я роблю дві пари. Одну пару, оце схожа пряжа була, я вже відправила одну пару, і отаких я вже відправила, і це <laughs> буде вже інше. Тобто в Інстаграм там, наприклад, збирають, збирають посилки, я туди відправляю, але в мене є куди кому віддавати, в принципі, не відправляючи, але інколи я і відправляю. Так що, який буде мисок, побачимо, що з цього вийде, вже в наступний раз покажу. Знову привіт! <laughs> Неочікувано, але я вам показую готову роботу. В мене це не те, що я там за один вечір її зв'язала, просто я дуже рідко знімаю. <laughs> Так. Але, в принципі, я їх зв'язала на одному диханні. Між, там, між фарбуваннями стін я їх зв'язала. Значить, що тут? Це пряжа Alize зараз. Alize Superwash Comfort Socks. І колір це сто шістдесят один. Дуже приємний колір. Так, це шкарпеткова пряжа. В'язала я на спицях два з половиною. Можна було взяти спиці два двадцять п'ять. Я в'яжу дуже щільно. Дуже щільно, але все одно мені наче можна було і тоньше спиці взяти. Щось чи змінилося, чи це через колір. Мені завжди здавалося, що ця пряжа Alize, вона якась пухкенька. І якщо її порівнювати з якоюсь іншою пряжею, саме шкарпетковою, там де чотириста, чотириста двадцять, чотириста п'ять метрів на сто грам, то оця пряжа Alize мені завжди здавалась більш пухкенька, і на неї можна було брати більші, більший номер спиці, два сімдесят п'ять, два з половиною точно можна було брати. Але в цей раз я взяла спиці два двадцять п'ять, але відчуття було таке вже, ну, що можна було її поменше брати.
Це в мене розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, і я вам хочу сказати, що мало що залишилось. Я раніше, коли в'язала, в мене якось залишок був побільше. Але я так думаю, що це тому, що це такий візерунок. Я набирала сімдесят петель, сімдесят петель. І так, щоб в мене з резинки на візерунок мені не потрібно було тут брати, добирати петлі, тому що, в принципі, такий візерунок тут, як жгутики, він більш щільний, і якщо б я в'язала, наприклад, як коси, косами, то я б, наприклад, добирала би петлі, так? Але, щоб цього не робити, я набирала сімдесят петель на спиці номер два. В мене тут звичний набор петель, ну, самий простий, але я до спиці номер два додавала спицю два з половиною для того, щоб в мене воно було хоч якось пластичним таким. Але за рахунок того, що, що це аж сімдесят петель, я не дуже, ну, переживала, що <laughs> сюди нога не влізе. Тобто, якщо я, я б набирала шістдесят чи шістдесят чотири петлі, так, я б переживала, а сімдесят, то я вже, я вже за це не переживала. Так. Е, ще раз скажу, чому я додавала інший номер спиці, тому що я дуже щільно все роблю, дуже щільно. І набор в мене дуже такий, ну, він не еластичний взагалі. Будь-який набор. В мене еластичний набор — це тільки, <laughs> тільки італійський. Інші набори в мене геть не еластичні. Так, далі е, я пров'язала резинку спицею, спицями номер два. Резинка така. Дві виворітні, одна лицьова схрещена, дві виворітні і дві лицьові не схрещені. І здається, що це, значить, візерунок кратен, як це, повинен ділитися на сім. Але насправді я тут що зробила? Для того, щоб воно тут не дуже стягувалось, я візерунок зробила такий. В мене, ну, це дві, два жгутики. Спочатку я в одному місці роблю схрещення, а в цьому не роблю. А вже потім роблю тут схрещення, а тут не роблю. Так? Тому в мене повинен цей, ну, рапорт, скажімо, скажімо, не сім петель, а чотирнадцять за рахунок цього. Так? Дивіться, от я пройшла, скільки мені потрібно, в мене, здається, тут дванадцять рядів, і я починаю схрещувати. Отут я схрестила, тут я не схрещую. Далі схрестила, не схрещую. Далі в мене йде ряд, де я над лицьовими в'яжу лицьові, над виворітніми виворітню. Тут я в'яжу лицьову схрещену, так?
І вже далі в мене йде, що я тут не перехрещую, а вже перехрещую на цьому жгутику. Тобто в мене йде схрещені петлі, три ряди я просто пров'язую і на четвертому знову схрещую. І тут так само, але в шахматному порядку. Так само я роблю на п'яті, я роблю те ж саме. Але, дивіться, я тут розподілила так петлі, в мене тут чотири жгутика. Так, вони на різних, по-різному тут, бачите, закінчуються, але це, це п'ятки не псує, все тут добре. І я тут робила так, щоб в мене отут йшли дві лицьові. Дві, тобто пружна петля і лицьова. І тут так само пружна петля і лицьова. І тут в мене йде так само дві виворітні, схрещена, і з цієї сторони дві виворітні, схрещена і чотири оці жгутики. Значить, я поділила так, у мене сімдесят петель, тридцять сім петель у мене на п'яту і тридцять три попереду в мене було. П'яту я робила так, так як у мене там дуже багато петель, більше, ніж попереду, тобто в мене вона широка, і тому я вирішила по класиці так поділити на три і все. дванадцять, дванадцять і посередині тринадцять петель. Потім, ну, потім я зробила все, як і було, тобто і попереду, і по п'ятці в мене було по тридцять п'ять петель. Але от коли я так починала, в мене було так. І мисок я закривала, в мене тут було по тринадцять петель з однієї сторони, тринадцять петель з іншої, і закриття миску. Навмисно робила такий узор, як резинка, для того, щоб на будь-якій ніжці це сиділо добре. Чи це вузька стопа, чи широка, є підйом, немає підйому. За рахунок такого узору все буде сидіти просто <laughs> чудово. Буду рада вашим коментарям та вподобайкам на рахунок цих шкарпеток чи, можливо, будь-яких інших. Так, і хочу зважити, бо це в перший раз, що в мене такий маленький залишок залишився від жіночих шкарпеток. Ну, бо тут багато набиралось, так? Шкарпетки важать вісімдесят грамів. Тобто тут, по ідеї, тут навіть двадцять чотири. <laughs> Ще раз, може погано я їх скрутила.
Ну, вісімдесят грамів. Так. І ось, до речі, давайте перевіримо, щоб я несла цей бублик, щоб, бачите, дев'яносто п'ять грамів. І це разом з цією штучкою. Так, що хочу сказати, що <clears throat> залишок цей, ну, оця пряжа, вона наче дуже-дуже гарно підходить до цієї. Але якщо отак от якісь акценти робити, то мені здається, що тут рожевого, ну такого яскравого, вже занадто. Якщо б навіть робити тут акценти, то мені наче аж коричневого цього хочеться, наче збити чимось цю яскравість. Тобто все гарно, але потрібен якийсь контраст, інше щось. Ну, наче мені так. Хоча, не знаю, буду, буду ще думати, <laughs> буду ще думати. Не, знаєте, не, немає такого, щоб я оце взяла в руки і розуміла, що його робити. Оці шкарпетки в мене саме так народилися. Спочатку я, коли купувала цю пряжу, мені дуже сподобався колір, і на той момент я його якось наче ще не бачила, і тому я придбала цю пряжу. Потім я все щось вигадувала, мені, потім я все підбирала візерунок, і все мені щось було не те. А потім отак я взагалі більше розбиралася, що ж мені робити з цим меланжем. І от настільки я якось втомилась від цього, що мені захотілося якоїсь такої ніжності, без кольорового вибуху якогось. Все якось, щоб було просто. І оце мені сподобалось. Дуже жіночно, я вважаю. Такий в мене знявся влог. В принципі, я була більш орієнтована на ремонт, те, що в мене з'явилася готова робота, там, і, і якісь ще е, ще початі процеси, це тому, що я захворіла. В принципі, всього цього б могло не бути. З'явилося світло, і мені було наче соромно взагалі нічого не робити. І ось тому, в принципі, цей влог. Я вам бажаю здоров'я, творчого настрою, хай у вас все буде гаразд. Будемо зустрічатися у нових відео. І всього вам найкращого, па-па!